У травні прикарпатські фахівці Центру екстреної медицини пройшли європейський курс навчання у Польщі. Першу групу з тринадцяти осіб, до складу якої увійшли лікарі та фельдшери, було відібрано для навчання за програмою підготовки інструкторів Американського товариства кардіологів за міжнародними протоколами. А вже через місяць на навчально-виробничій базі Арніка Івано-Франківського національного медичного університету у місті Яремче розпочалися заняття для фахівців екстреної медичної допомоги, організовані на відзначення українсько-польських днів медицина порятунку. Організаторами учбового процесу з української сторони, окрім науковців Прикарпатського вищого навчального закладу, виступили Департамент охорони здоров'я облдержадміністрації та обласний центр екстреної медичної допомоги, а також медицини катастроф. Для проведення занять в область з Польщі прибули представники Асоціації працедавців екстреної медичної допомоги, служби медичної авіації, медичних університетів Познані і Варшави. Як зазначив головний лікар Івано-Франківського обласного центру екстреної допомоги та медицини катастроф Володимир Пухмурський, ці люди працюють за передовими технологіями порятунку людей, мають сертифікати Американської асоціації серця.
Ці люди, які сьогодні до нас приїхали, ну це, можна сказати, найвищі люди в системі екстреної медичної допомоги в Польщі. Роберт Голонсковський, він є директором польської медичної авіації. В його розпорядженні вся медична авіація в Польщі. Наприклад, ми мали такий прикрий випадок, коли розбилися наші люди два тижні тому біля Ополя, і сім смертей було на місці, і двох вдалося рятувати, і, власне, оці люди рятували. Вертольотна команда прилетіла і протягом двох хвилин трьох відреанімували пацієнта. Відреанімований пацієнт – це хто був мертвий. І того, кого вдалося врятувати. Інколи для того, щоб людину повернути до життя, треба двадцять-тридцять хвилин його реанімувати. І оце навчання дає можливість навчитися врятувати людей. Того, що ми не можемо на сьогоднішній день, якщо можемо випадково, а це є системний підхід найвищих стандартів, чому ми запросили е, поляків, які мають сертифікат Американської асоціації. Це є, ну, скажімо, найпередовіші технології порятунку, порятунку людей. Серце, так, аха, American Heart Association. І оцей Роберт Глонсковський, він є, по суті, піонером і такий гуру, якщо так прийнято термін казати, медицини рятункової або екстреної медичної допомоги в Польщі.
З поляками близько працюємо, тому що вони ментально близькі до нас раз. Закон написаний, за яким ми працюємо по екстрену медичну допомогу, за польським зразком і європейським зразком. Тому нам не треба нічого видумувати, ми беремо передовий досвід, який є, існує і працює, і ми бачимо приклади щоденні, і ми маємо всі шанси запровадити то у нас. Ну і направду, може, оце те, що ви бачите, що це вже наші люди, це люди, які працюють в центрі екстреної медичної допомоги, маючи ту машину, яка стоїть на дворі, маючи ці знання, маючи апаратуру, вони дають нам шанс з вами вижити. Це є суть, це, в принципі, люди сюди йдуть рятувати інших людей. Інша мотивація не проходить. Тому якщо він з такою мотивацією приходить сюди, ви подивіться на них, на їх очі. І вони зовсім інакше, вони знають, на що вони це роблять. У них, вони, у них є мета. Тому це дуже важливі речі, і ми зараз маємо всі шанси.
Ми маємо два манекена свої. Звичайно, манекени не в такому, не такої е, якості, як ці манекени. Манекени ці дорогезні, вони коштують величезні, це сотні, сотні тисяч е, коштують такі манекени. Звичайно, хотілося б мати такого манекена, бо він реагує на всі помилки, які роблять лікарі. І те, що вони будуть робити помилки на манекені, потім дасть можливість їх не допускати на живій людині. Всі, уявіть собі, що о, якщо немає такого манекена, заінтубувати хворого, так, треба було вчитися на самому хворому. І всі ці травми, які надавалися, мікротравми, звичайно, вони безслідно не проходили. Зараз е, мене тішить одне, якщо я бачу ці запалені очі наших молодих спеціалістів, як вони тішуться, з яким ентузіазмом вони працюють, вони себе відчувають зовсім іншими медиками. Ну і я вважаю, що е, ці навчання е, обов'язково на тій смертності, яка є, е, відіб'ються, тому що наше основне завдання, щоб вже коли людина попала в реанімобіль, це було те саме, що вона знаходиться в реанімаційному відділенні лікарняного закладу, а щоб між цим практично різниці не було. Вони врятували людину, вони стабілізували, тому що те, що ви бачили, як вони рятували людину, те саме би робили в реанімаційному відділенні лікарні. І це саме має робитися в автомобілі. Тобто людина має шанс на спасіння зараз.
Дуже гарно, тому що нас є багато, і ми всі можемо ну, ми знаємо наперед, коли ми починаємо рятувати життя, так, ми кожен знаємо, що ми будемо робити, за що кожен відповідає. Я, наприклад, якщо бачила, я відповідала за компресії, хтось стоїть на вентиляції, хтось стоїть на подачі ліків, також наш був лідер, який повністю керує повністю групою медичною, так? І також стоїть людина, яка повністю фіксує, записує і слідкує за часом, тому що потрібно вчасно подавати ліки і каже там, коли потрібно змінятися. Бо коли одна людина буде весь час, наприклад, десять-п'ятнадцять хвилин робити компресії, так, то вона втомиться і ефективності не буде жодної. Через те кожні дві хвилини він нам мусить казати, що Підходить час і потрібно помінятися. За вісім хвилин життя було практично відновлено, ритм, звичайний ритм, так.
У цей період навчань група українців, що була у Польщі, удосконалювала набуті навички та здавала іспити, а нова група медичних працівників Центру екстреної медичної допомоги розпочала своє навчання від початку. Наразі повчитися в іноземних колег, переймаючи їх досвід дій в екстремальних ситуаціях, коли є важливою кожна хвилина, мають можливість тридцять медиків Івано-Франківщини. Крім практичних навиків, відпрацьованих на спеціальних манекенах, вони отримують знання з методики викладання матеріалу, що дозволить їм у найближчому майбутньому стати інструкторами з екстреної медицини.
Początki są bardzo trudne, zwłaszcza kiedy nie mamy uporządkowanych algorytmów. Nie wiemy, jak pewne rzeczy zrobić. Nikt nam tego wcześniej nie pokazał. Kiedy jest dużo sprzętu, a my musimy się skupić na prawidłowych reakcjach i prawidłowym ratowaniu osoby w stanie zagrożenia życia. To, co dzisiaj zobaczyłem, to jest coś niesamowitego.
Це дуже важливий і досить прекрасний спосіб навчання, тому що різні ситуації, типові і нетипові, ми вивчаємо на манекенах, і вони дуже нам пригодяться в повсякденній роботі. Взагалі, такий тип навчань це є досить прийнятний, досить хороший. І взагалі було би дуже-дуже добре, якщо б працівники і швидкої, і екстреної медичної допомоги проходили такі навчання і набралися досвіду. Правда, добре би було, аби не на пацієнтах, а на манекенах. Ну, робота є робота.
Після навчання, здачі іспитів та отримання сертифікатів ці спеціалісти передаватимуть набутий досвід і знання своїм колегам в Україні. Те, що здобувається упродовж занять, дасть змогу врятувати десятки, сотні людських життів. Наші медики пройдуть хорошу школу, переконаний директор Департаменту охорони здоров'я облдержадміністрації Роман Мельник.
Jak Państwo pamiętacie, rok temu spotkaliśmy się, kiedy pierwszy raz przyjechaliśmy na Ukrainę. Wtedy mówiłem, jakie są plany tej współpracy, a dzisiaj to już czwarte spotkanie, które potwierdza, że te założenia są realizowane. Do tej pory było kilka już roboczych spotkań. Przyjechali lekarze do Polski, którzy mieli staż w szpitalnym oddziale ratunkowym na śmigłowcu ratunkowym w karetce. Później zorganizowaliśmy szkolenie dla trzynastu lekarzy z zaawansowanych zabiegów według standardu Amerykańskiego Towarzystwa Kardiologicznego. Podczas tego szkolenia, oprócz tego, że tych dwunastu lekarzy przystąpi do, i felczerów do egzaminu i ci, którzy otrzymają, ci, którzy zdają ten egzamin, otrzymają certyfikat Amerykańskiego Towarzystwa Kardiologicznego, to jutro i pojutrze szkolimy kolejnych trzydziestu lekarzy i felczerów z, z, ze standardów postępowania, takiego podstawowego postępowania w zespole ratownictwa medycznego. We wrześniu tego roku ci, którzy zdadzą jutro egzamin, będą uczestniczyć w kolejnym szkoleniu w Polsce, w Warszawie, w stanach zagrożenia życia u dzieci.
Tam też dojdzie do przekazania kolejnych ambulansów dla Ukrainy, dokładnie dla województwa iwano-frankowskiego. I we wrześniu również planujemy tutaj w Stanisławowie pierwszą polsko-ukraińską konferencję na temat ratownictwa medycznego, ratownictwo medyczne w Polsce i w Ukrainie.
дванадцять людей, які працюють тут сьогодні, представлені. Ми їх вчимо по посиленій програмі, вони мають бути інструкторами. Вони працюють, вчуть, вчать не тільки рятувати людей, вони вчать методику дидактики викладання матеріалу. І тому, як всі з тих людей, хто сьогодні здасть екзамен успішно, вони протягом наступних двох днів будуть вчити наступні наші групи, наших фахівців. тридцять, тридцять людей протягом цих навчань ми плануємо охопити навчанням. Географічно складено так, що п'ятнадцять наших відділень територіальних рівномірно представлені. Тобто з кожного нашого районного відділення по два, по дві людини будуть на цьому навчанні. А потім в геометричній прогресії ми охопимо всіх. По ходу ми розвиваємо наш навчально-тренувальний центр, по ходу ми тісно співпрацюємо з університетом, тому що це є все така, скажімо, вища школа. Ми організували журнал, зараз от Роберт Голонсковський, головний редактор журналу, який ми закладаємо Emergency Medical Service. Це є фаховий журнал, найвищий рівень, східноєвропейський, і я маю честь бути в науковій раді цього журналу. Ну, ми по тих напрямках, які ми декларували, по крайній мірі на цей рік ми більш-менш графіка притримуємося, незалежності від того, що то війна, і це, це навпаки нас стимулює, тому що це є спосіб порятунку нас всіх з вами.
Навчання проходило як теоретично, так і практично. Медичні працівники Івано-Франківського обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф засвоїли основні протоколи надання невідкладної медичної допомоги згідно сучасних міжнародних стандартів. А географічний принцип відбору учасників навчань дасть можливість, щоб у кожному куточку Прикарпаття до кінця поточного року працювала хоча б одна спеціалізована бригада екстреної медичної допомоги найвищого рівня фахової кваліфікації. Важливо, що напередодні навчань українські медики отримали від станції швидкої допомоги в Щецині обладнаний реанімобіль на базі Mercedes-Benz. Це вже другий автомобіль, подарований польськими колегами. Перший такий реанімобіль уже чергує на Прикарпатті.
За ті зусилля, які вони прикладають для того, щоб наша швидка і екстрена медична допомога не відрізнялася від швидкої допомоги Європи зараз. Знаєте, це люди, які направду поставили десь собі за ціль допомогти нам. Без них ми б жодного такого кроку зробити не змогли. Зараз, на сьогоднішній день, я щиро їм дякую за тих два автомобіля, які вони передали нашій області. Знаю по секрету, що ще три автомобіля чекають нас в Польщі. На сьогоднішній день привезені сюди манекени для навчання нададуть змогу нашим, нашим спеціалістам відпрацювати свої навики до автоматизму. Те, що о, Роблять вони сьогодні, дає, дасть можливість врятувати, ну, повірте мені, десятки, десятки людей, десятки жителів нашої області. Вони пройдуть дуже хорошу школу. Через е, уже п'ять е, буде у нас своїх спеціалістів, які будуть навчати наших. На місці ми вже так, не, не треба вже нам буде їздити в Польщу на ці навчання. Я щиро дякую сьогодні медичному університету, який надав нам приміщення, шикарний оцей зал, де ви бачите, де навчаються. Навчання будуть проходити з сьогоднішнього дня до понеділка. Я думаю, що ми ще з вами побачимо і Івано-Франківську їх в дії.
Я радий цій співпраці, яка зараз стала розвиватися у нас з польськими друзями, тому що нові знання, які отримують наші спеціалісти, вони будуть йти тільки на благо нашим людям, і що дозволить нам врятувати не одне життя. Ця робота дуже складна і вона вимагає весь час підтримування своєї форми. І тому цей тренінг, який ми зараз з вами бачимо, який проходить на нашій базі, я вважаю, що це є дуже добре, і наша робота буде далі продовжуватися з університетом Польщі, з яких заклали ми зараз свою основу. І ви бачите, що у нас умови для того всі є, і тому я думаю, що це все тільки на користь нашій державі.
Маємо вже велику кількість автомобілів. Нам ще зараз підучити от наші бригади. У нас кожна бригада повинна працювати так, як ви бачили, як тут працювала злагоджено, чітко. На протязі двох-трьох хвилин хворому надана допомога, він реанімований і він має шанс на життя. Отаким чином має працювати кожна бригада швидкої допомоги.